Що ж в нас залишається? Щось переходить з одного життя в інше життя, але реінкарнацією, як це описано в мас-культурі, це вважати не можна. І на цьому ми б зупинилися, якби не моє бажання йти глибше і глибше. Знову ж таки, якщо ми читаємо герметичний корпус, ми бачимо, що окрім тіла, духа і душі, в нас є ще розум, як четвертий елемент, який розчинений у всьому всесвіті, який має в собі джерело, що знаходиться у Бозі, що проявляється в різних тілах по-різному, а в людині проявляється у вигляді її свідомості. Що таке свідомість? Це тонка плівка на межі між внутрішнім та зовнішнім світом людини. Саме в свідомості зберігається досвід, саме в свідомості зберігаються наші думки, і саме свідомість є тим, що ми насправді бажаємо передати від одного втілення до іншого. Що ж трапляється під час смерті з кожним з цих чотирьох елементів? Душа повертається до свого власника, до Бога, після чого вона йде на нове коло поєднувати інший дух з іншим тілом. Тіло розчиняється, оскільки це матерія. Дух, який був, таким і залишається. А з свідомістю все зовсім-зовсім непросто.